Педагогічний програмний засіб — сучасний електронний мультимедійний підручник. Це цілісна дидактична система, що заснована на використанні комп'ютерних технологій і засобів інтернету, і яка ставить за мету забезпечити навчання за індивідуальними і оптимальними навчальними програмами з керуванням процесу навчання. Найбільша перевага цього освітнього продукту полягає в тому, що це не звичайний електронний підручник на електронному носії, а цілісна програма, яка поєднує теоретичні та практичні питання, віртуальні лабораторні роботи та практикуми, має електронний журнал успішності, конструктор уроків, комп'ютерні анімації фізико-хімічних процесів, інтерактивні і тестові завдання та багато інших можливостей. Для створення педагогічних програмних засобів можна використовувати, для прикладу, такі програми, як Adobe Dreamweaver, NVU або Compose та багато-багато інших. Але це все професійні програми для програмістів, і тому вони складні для педагогів. В своїй практиці ми можемо використовувати стандартний набір програм пакету Microsoft Office. До вашої уваги хочу представити педагогічний програмний засіб уроку виробничого навчання на тему «Огляд контактора та нескладний ремонт», створений в програмному середовищі Microsoft Office. Оболонка педагогічного програмного засобу виконана за допомогою програми Microsoft Office Publisher. Вона містить такі вкладки: теоретичні відомості по темі уроку, інструкційно-технологічну картку, тестове завдання, відео замикання і розмикання контактора, а також презентацію інструкційно-технологічної картки. Давайте коротко переглянемо кожну із цих вкладочок. При натисканні на вкладку «Теоретичні відомості» перед нами відкривається документ Word, в якому учні можуть ознайомитися з теоретичним матеріалом по темі уроку. Наступна вкладка «Інструкційно-технологічна карта» також виконана за допомогою програми Microsoft Office Word і в якій можна переглянути технологію розбирання контактора. Для самоперевірки учні можуть скористатися вкладкою «Тест». Вона виконана за допомогою програми Microsoft Office Excel і містить запитання з варіантами відповідей. При натисканні на правильну відповідь ми отримуємо 1 бал. В кінці бали сумуються, і ми можемо бачити загальну кількість отриманих балів, тобто загальну кількість правильних відповідей.
Для візуального ознайомлення з роботою контактора можна натиснути на вкладку «Відео». Для демонстрації інструкційно-технологічної картки, тобто технології виконання розбирання контактора, можна скористатися презентацією інструкційно-технологічної карти. Інструкційно-технологічна картка розроблена в програмі Microsoft Office PowerPoint. Зображення, яке міститься в інтерфейсі програмного засобу, є також активним, і при натисканні на нього можна знову ж таки переглянути відео. Таким чином, за допомогою стандартного набору програм пакету Microsoft Office можна створювати ось такі педагогічні програмні засоби.